Переговори щодо миру в Україні, мирного врегулювання в Україні. Така тема головна сьогодні в Парижі. Туди прилітає державний секретар С Ш А, прилітає спецпосланець президента С Ш А Трампа, там буде українська делегація, там з президентом Макроном, президентом Франції та представниками Великої Британії, Німеччини та інших коаліції охочих справді зустрічатиметься українська делегація і справді будуть серйозні вже розмови в продовження, до речі, перемовин в Джидді в Саудівській Аравії. Що головне пам'ятати і в чому головна суть американської позиції? Американці наполягають і будуть далі на припиненні вогню Російської Федерації країною-агресором вздовж всієї лінії фронту. І саме це ключовий і головний крок – припинити вогонь. Бо навіть міжнародний досвід, Південна, Північна Корея, Ірано-Іракський конфлікт, Кіпр – всі починалися врегулювання з припинення вогню. І інші питання насправді йдуть вже після справжнього і реального припинення бойових дій, припинення вогню. І це головна тема сьогодні в Парижі.